Вогняний бог марранів. Країна жувунів. Посланці короля Тонконюха супроводжували Тіма й Енні до кордонів Лисячого царства, де починалася стежина, що вела до жувунів. Наостанок вони розповіли, де сидить у засідці останній шаблезубий тигр чарівної країни. Стежина була не з кращих, звивиста й заросла травою, і діти стримували ходу своїх мулів. Цезар і Ганнібал невдоволено пирхали. За час стоянки в Лисограді вони зарядилися енергією повністю і думали лише про те, як її витратити. Але вершники дали мулам волю, коли помітили за поворотом доріжки смугасту шкуру тигра. Хижак, зачаївшись, очікував необачних лисиць. Зачувши тупіт копит, залізні підкови Тім із них зняв, коли гори залишились позаду. Тигр нашорошив вуха, але діти перевели шпеники на повний, і мули промайнули повз нього, як порив урагану. Спантеличений тигр пробурмотів. Ехе-хе, старий я став і незграбний. Навіть не встиг роздивитися, хто це так жваво промайнув. Одначе це були не лисиці. І він знову сховався в кущах. Енні й Тім їхали ще кілька годин, і нарешті перед ними відкрилася прекрасна блакитна країна, так добре знайома дівчинці з оповідок старшої сестри. І знову Енні охопило дивне відчуття. Їй здавалося, що вона вже бачила ці чудеса – смарагдову траву, дерева з незвичайними плодами, дзвінкі струмки, де хлюпалися золоті і срібні рибки. І, звичайно, дівчинка анітрохи не здивувалася, коли із-за дерев вийшли кумедні і милі жувуни у крислатих капелюхах зі срібними дзвіночками. Маленькі чоловічки, одягнені в блакитні каптани і вузькі штанці, безупинно рухали щелепами, ніби щось пережовуючи. Вони зупинилися край галявини і здивовано позирали на хлопчика й дівчинку, які височіли над ними на сильних мулах із блискучою шерстю. Жувуни були явно налякані. Енні перша порушила мовчання. «Добрий день, любі друзі мої жувуни!» – вигукнула дівчинка своїм дзвінким дитячим голоском. Зіскочила з мула і ступила кілька кроків уперед. Насторожений Тім залишався в сідлі. «Здрастуй, могутня феє!» – озвався найхоробріший із жувунів. Він уклонився прибульцям. За його прикладом уклонилися й інші жувуни, і дзвіночки на їхніх капелюхах мелодійно задзвеніли.
Чому ви вважаєте, що я фея? Посміхаючись, запитала Енні. Бо тільки фея може носити на голові такий прекрасний срібний обруч. І ти дуже схожа на фею вбивчого будиночка, яка звільнила нас від злої Гінгеми, а потім перемогла підступного Урфіна Джюса з його дерев'яними солдатами. І тут же вони раптом зарюмсали, а щоб дзенькіт дзвіночків не заважав їм голосити, вони зняли капелюхи і поклали їх на землю. «Чому ви плачете, друзі?» – здивовано запитала Енні. «Ми плачемо тому, – відповів один із жувунів, – що злий Урфін знову загарбав чарівну країну і взяв у полон страхопуда мудрого». Енні й Тім отетеріли. «Та як це могло статися?» – запитала дівчинка. «Про це розповім я», – пролунав невідзвідки голос. І прямо перед Енні постала маленька на зріст літня жіночка в білій мантії, оздобленій блискучими зірочками. Енні не злякалася, адже з перших днів свого життя вона чула розповіді про чарівників і фей, і найдивніші чудеса були для неї звичною справою, так виховала її старша сестра. «Добрий день, пані Вілліно!» – сміливо привіталася дівчинка. «Ви прилетіли сюди з жовтої країни?» «Так, звісно, дівчинко», – ласкаво відповіла добра фея, обіймаючи і цілуючи Енні. «Я вже кілька днів стежу за твоїми пригодами і дуже щаслива, що ти не марнуєш часу». Сказавши це, Вілліна доторкнулася до чарівного обруча. «Це подарунок лисячого короля», – збентежено сказала Енні. «Знаю, моя люба, і вітаю тебе. Цей талісман стане тобі і твоєму другові у пригоді в боротьбі з Урфіном Джюсом». «Як це, пані? Невже й нам доведеться боротися із жорстоким Урфіном?» Злякавшись, скрикнула дівчинка. «Так, доведеться, дитино моя», спокійно підтвердила чарівниця. «Твоя сестра Еллі та її друзі занадто милосердно обійшлися з цим підступним чоловіком. І ось результат. Він знову набрав сили, створив армію зі стрибунів, захопив у полон страхопуда і залізного дроворуба. Як, і дроворуба теж? Так, твої майбутні друзі перебувають у владі ворога, і тільки сміливий лев у безпеці у своєму далекому лісі. Знаєш, люба дівчинко, я не маю права надовго покидати свою країну і можу допомогти тобі тільки порадою. Але я зроблю все, що можу. Дякую вам, пані, сказала Енні. Якщо доля привела нас із Тімом сюди, щоб визволити з біди страхопуда і залізного дроворуба, ми виконаємо свій обов'язок. Я думаю так само, як Енні, підхопив Тім. Зараз я пораджуся з моєю чарівною книгою, мовила Вілліна І дістала зі зборок мантії крихітну книжку, завбільшки з наперсток. Вона поклала її на камінь, дмухнула, проказала чарівні слова, і книга перетворилася на величезний том. Вілліна почала гортати його аркуші, бурмочучи скоромовкою. Виноград, ворони, дерево, нухнух, мавпи, механічні мули. Ага, ось знайшла. Полонені. Старенька почала говорити заклинання. Бамбара, чуфара, скорики, морики, турабо, фурабо, лорики, йорики. Жувуни заплющили очі, налякано повторювали. Бамбара, чуфара, лорики, йорики. На білому аркуші чарівної книги проступили слова, які Вілліна урочисто зачитала вголос. Нехай дівчинка Енні та її супутник, які прибули до нашої країни на дивних тваринах, що живляться сонячними променями, вирушать до смарагдового міста дорогою, вибрукуваною жовтою цеглою. Дивно, мовила чарівниця, перервавши читання. Десять років тому ця книга послала дорогою, вибрукуваною жовтою цеглою, твою сестру Еллі, а тепер настала й твоя черга, дитино моя. Та слухай далі. У колишньому палаці Гудвіна Енні та її друг повинні знайти чарівний ящик страхопуда, яким незаконно заволодів Урфін. У цьому їм допоможе срібний обруч. Чарівний ящик довершить решту. Так, протягнула чарівниця. Кінець не цілком зрозумілий, та книга не хоче більше говорити. Видно, все з'ясується на місці. Що ж, діточки мої, рушайте в дорогу і щасти вам, прощавайте. Книга знову зменшилася, зникла в зборках мантії, а через секунду щезла і сама чарівниця. На тому місці, де вона стояла, закружляв вихор і відлетів геть, залишаючи слід на густій траві галявини. Жувуни здивовано поглядали на той клаптик землі, де щойно бачили Вілліну, і раптом Енні дещо кумедне спало на думку. Вона вирішила показати цим простуватим створінням, що може творити чудеса не згірше за стару чарівницю із жовтої країни. Вона торкнулася рубінової зірочки на обручі, що прикрашав її голову, і теж як крізь землю провалилася. Два зникнення поспіль – це було занадто для боязких жувунів. Репетуючи від жаху, вони кинулися врозтіч до найближчих кущів і сховалися. Енні, що з'явилася через кілька секунд, і невдоволений її витівкою Тім, довго вмовляли чоловічків, які поховалися, перш ніж ті наважилися знову завести розмову. Переконавшись, що причиною зникнення і появи Енні є срібний обруч, жувуни, не вагаючись, проголосили дівчинку феєю, могутнішою, ніж її сестра.
Жувуни дуже просили Енні прогнати жорстокого Урфіна з його стрибунами і повернути правління доброму страхопудові. Вони понаносили мандрівникам у дорогу купу провізії, а Енні віддала жувунам плоди кролячого дерева. Маленькі чоловічки були в захваті. Вони сказали: ми не куштували цих чудових плодів аж відтоді, як хижий тигр засів на дорозі до королівства лисиць. А чом би вам його не вбити? Запитав Тім. Жувуни так здивувалися, що аж дзвіночки на їхніх капелюхах зателенькали. Нам? Таким маленьким і слабким? Скрикнули жувуни. Тім поблажливо посміхнувся. Якби в мене був час, я б сам керував роботою, але впевнений, що ви впораєтеся і без мене. Зробіть так. Футів за триста від лігва звіра вирийте на стежинці глибоку довгу яму з прямовисними стінками. Замаскуйте пастку гілками й листям, приведіть двійко баранів, і нехай вони бекають щосили. Тигр не витримає, кинеться на здобич, і тут йому край. Жувуни пустилися в шалений танок і стрибали доти, поки не попадали від утоми. Через кілька днів мешканці Блакитної країни виконали пораду Тіма, і тигр сконав у влаштованій ними пастці. Жувуни забили коло ями кілок і причепили дошку з написом «Тут поховано прах останнього тигра чарівної країни. Згубити цього лиходія нас навчив хлопчик із-за гір, прекрасний Тім. Слава йому! Слава, слава!» Жувуни попередили мандрівників. Прямуючи до Смарагдового міста, вони мусять проїхати через велике селище підземних рудокопів. Чимало років минуло з того часу, як рудокопи покинули печеру і оселилися у верхньому світі, а їх досі за звичкою називають підземними. «Вони нас не скривдять?» – боязко запитав Артошка. «Та де там? Це привітні люди», – запевнили жувуни. «У них, щоправда, є звичка, яка не всім подобається. Під час розмови вони дивляться не на співрозмовника, а додолу. Але це пояснюється тим, що вони досі не звикли до денного світла». Дружньо прощаючись із жувунами, Тім і Енні обіцяли знову відвідати їх, коли повертатимуться на батьківщину. Адже звідси починається шлях через навколосвітні гори. Цезар і Ганнібал весело рушили в дорогу. Вони більше за все на світі любили рух, таку вже мали вдачу. Протягом цього дня діти проминули кілька селищ, де мешкали жувуни. Усе там було блакитне. Блакитні будиночки з загостреними блакитними дахами, блакитні ворота, блакитні огорожі навколо садів і полів, блакитне вбрання жителів. Жувуни радісно вітали подорожніх.
Якимсь таємничим чином вони вже дізналися, що в їхній країні з'явилася молодша сестра феї вбивчого будиночка, яка має намір здолати жорстокого Урфіна Джюса. В останньому блакитному поселенні Тімові й Енні показали, як їм вийти на дорогу, вибрукувану жовтою цеглою. Розпрощавшись із жувунами і побажавши їм успіху в боротьбі з лютим ворогом, наші мандрівники невдовзі виїхали на галявину, де колись приземлився будиночок-фургон Джона Сміта після дивовижної подорожі повітрям. Фургон і досі стояв там, потемнілий від негод, але ще придатний для житла. На його дверях виднівся напівстертий напис «Мене немає вдома», зроблений незграбним дитячим почерком маленької Еллі. Звичайно, діти скористалися нагодою зайти у фургон. Там був розгардіяж. Стільці валялися на підлозі, частина посуду, що випав із кухонної шафи, потрощився на череп'я. Енні взяла на згадку тарілочку, розписану квітами, з якої колись їла її сестричка. Тім розставив стільці навколо столу і витер із них пил. Притихлі діти залишили будиночок, у який ось уже десять років не ступала жодна нога. «Десь тут неподалік печера Гінгеми», – прошепотіла Енні. «І мені страшно». «Не бійся», – заспокоїв її Тім. «Із нашими мулами, зі срібним обручем, нам не страшні жодні вороги. Крім того, я ж поруч». Хлопчик гордо випростався в сідлі і задер носа. «Ех ти, хвалько!» – посміхнулася Енні. «Все-таки ми з тобою ще дуже малі, друже мій Тіме». Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.